Йдемо нарізати задачі. Да, кохан?
Да.
Така сьогодні в кепочці гарно в мене. Ну, як завжди, звичайно. Але в кепочці, кепочці взагалі. І ця молода картопелька у нас цвіте.
Да.
Сьогодні яке шістнадцяте серпня, так?
Угу.
шістнадцяте серпня, картопелька зацвіла. Скоро буде молодняк.
Так, оце тут.
А ну ще раз скажи.
Оцей рядок цибулі ми його не трогаємо,
А чого?
ну, бо вона довгоіграюча. А оце все отак.
Разом з петрушкою це?
Да, перемолотимо.
А те, що бабця казала, що там треба цей щось вирвати.
Ну, я вирвала вже.
Ага, коли?
Оце отут, ото горби, типу, залишаємо, оце тут все докопуємо.
Портулак не будемо собирати?
Ні. І оцю, оце полоску, то що ви тут полуничка.
Оту за, за, за гігантелою, да?
Да, там була цибуля, ну тут теж треба його
І отут все, крім оцеї першої, да, цибульки.
крім цибулі, да.
А ті горби чіпать, ні?
Ну, я не знаю, типу, отой горб можна перемолоть, перший не треба, а оце, типу, можна перемолоть. Ну, тому що бо він портулак пройшов.
Ага, перший перемолен, другий не перемолен.
Да, а я потім нароблю горбів, будемо робити далі.
Зрозуміло. В общем, такі справи. Така сьогодні річечка у нас гарненька. Зараз будемо мотоблочити. Так, ну що, прийшов час заміни оливи, по крайній мірі в двигуні. В редукторі там ще плюс-мінус, все нормально, а в двигуні треба поміняти, і ще не міняли. Тож розпочнемо. Значить, достали ми інструкцію. У нас отакий мотоблок джі ейч сім сто чотири. Ось він. Заміна та додавання оливи в двигун. Може, хтось загубив інструкцію. Можете поновити свої знання. Значить так. Виконати наступні дії. Переконати, що культиватор мотоблок розміщений на рівній поверхні. Під двигуном пристрою помістіть ємність для зливу оливи. За допомогою шестигранного ключа десять викрутіть зливну кришку, що розташована під кришкою масляного щупа. Зачекайте, поки олива стече. Встановіть на місце кришку зливного отвору та затягніть її. Відпрацьовану оливу здавайте в пункти прийому відпрацьованих олив. Так, для додавання оливи виконайте такі дії. Переконатися, що пристрій встановлений на рівній горизонтальній поверхні, на двигуні відкрутіть кришку вимірювального щупа, злит, залийте в картер оливу високого очищення з допомогою воронки. Рівень оливи має бути близьким до верхньої частини маслоналивної горловини. Ось такий малюночок у нас.
Так, мотоблок у нас на рівній поверхні. Зараз ми трішки його прогріємо, щоб масло стікало яскравіше. Значить, нейтралочка. Вмикаємо запалення. Бензин є. Все є. Пробуємо. Нехай попрацює кілька хвилин. Отаку збірочку ми зібрали. Зараз все має піти. О, що це було? Це пішла гайка. Це добре. І будемо ловити оливу. І ловимо. Бачите, вона чорна. Міняти її треба було. Стекло. Десь пів літри точно є. Це закручуємо болтика назад. З таким гарним зусиллям. Бо відкручували ми його теж зусиллям. Ех. Є. Так, знайшли ми таку бакляшку п'ятилітрову, а ні, чотирьохлітрову. Від омивача якогось. Там вже є бензин старий з косарки. Зараз зільємо туди нашу відпрацьовану оливу. І спробуємо втрапити сюди. О, пішло. Чорне при чорне. Навіть занадто чорне, я б сказав. Я думаю, до пів літри, не більше. Заливати будемо ось з цього боку. Ось наша, наш щуп. Головка на десять нам не потрібна. Все, тобто щуп, рівень нього на всю довжину щупа. Бачите, все low і high. Дві англійські літери. Ну що, шукаємо лійку, заливаємо. Значить, згідно керівництва з експлуатації, Олива або десять В тридцять, або десять В сорок. Отак от. В картер трансмісії там вже така плюс-мінус будь-яка. Скільки її тут треба, китайці не пишуть. Ну нічого, будемо пробувати. Заливати ми будемо десять сорок, тому що вона дешевша. Ну така є в мене мастило Мобіл десять В сорок. Отак от зробимо. Ну, експериментую разом з вами. Перший раз міняємо мастило, оливу. О, влазить наче ж туди. Робимо потихеньку. Беремо наш щуп і вкручуємо. Раз, закрутили і викручуємо. І дивимося. Що ми бачимо? Бачимо щуп сухий. Значить, нам ще лити і лити. І навіть до цих ромбичків не дійшло. Все, льємо далі. Опа. О, бачите, вже більше пішло. Видно, що рівень оливи. Опа, бачите, вже половина. Ось видко, так? Ще трішки. І дістаємо, дивимося, що ми наробили. О, бачите, вже майже. Ще трішечки. Закрутили, викрутили. Що ми маємо? Маємо чотенько під верхом. Жопіздан. Отак за півгодинки часу поміняли оливу в мотоблоці. Отакі справи у нас. Такі у нас справи. Мотоблок обслужили, тепер можна йти щось мотоблочити. Поміняв оливу. Всі ноги в оливі, капець в оливі. Буду ковзатися тепер цілий день. Ось така нелегка сільська життя. Так. Чіпляємо фрези і їдемо мотоблочити. Фреза один, фреза два.
Є спеціальна штучка. Сподіваюсь, не відвалиться. Заводимо і поїхали. Оливу поміняли. О, став працювати набагато гарніше. Погнали. Ір! Ой, блін. Чом не лякає? Іди поможеш. Та звав, но я думав, ти не з той сторони.
Треба з правильної сторони підійти, да?
Ну да.
Трохи тут.
Ну, блін, як завжди. Поміняти ті штуки.
Не знайшла я було. Обійшла тут.
Що що?
Я було не знайшла, де я
Воно лежить коло цього стоїть.
А,
Понятно, так хотіла, да?
качка воду підняла, траву накидала.
Понятно. Пошарлася, те, що треба не зробила. Іди сюди. Ото. Все вперлося. Я спішу трохи. Чи ти допомагаю, бачу, тут вперся.
Не бачу.
Пускай.
Це просто мотоблок. Жди. Гаряче, блін.
Я думала, то цей погано ж бачу, типу, без лінзи, без нічого.
Ага. То Кузьма.
То Мурзик. Ти що?
А муль. Ну йди сюди.
Ладно, ладно, я не хочу.
Метро там гаряче.
Я все буду тримати.
Ну, що там?
Ай, твою ж мать,
Де гаряче? Що таке?
гаряче.
Де?
Я на коліно бросила.
Ну ти якась неселючка вже.
Я думала, це Дімон. Підійшла, чи то це не Дімон.
Ну, блін, ти що робиш?
Що, сили закінчуються?
Ну то кажи.
Все, кидай.
Ні, да. Я знімаю, ти не ругайся, понял?
А.
Шанобливо до мене стався. Чув? Балакай шанобливо до мене. <laughs> Ой. А де я рукавиці дів, ти не знаєш? Піду пошукаю.
Жартівник, блядь. Наверно, боявся, що я йому під колеса впаду. Це на салат морозилку.
Салат.
Ну, це ж портулак.
Ну так.
Ти його пробував, не?
Ні.
Ну, візьми кусочок з'їж.
Ну, візьми, з'їж.
Я не хочу. Жопіздан. Отак ми перемолотили. Все чотенько. Дивіться, як гарненько. Все рихле, пухке. Земля як пух. Бабці дуже подобається. Мотоблок топчик. Не реклама, а просто відгук користувача. Хмарки сьогодні, буде спека. Завалився на середній стовпчик в павільйоні. Ну, але вже, мабуть, так і буде. Він був не дуже гарний. Так йому, як то кажуть, і треба. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, напишіть, що я зробив не так. Поставте коментар. Півгодинки часу і все зроблено. Як бачите, відео у нас дуже різноманітні, різнопланові. До нових зустрічей.